Добрий день, любий юначе. Ось тобі музика. Це альбом групи ВВ, що проводить нас від форм знайомого до невідомого, у хвилях м'ягких чар у часи майбутні. Так ото у bon voyage, дорогий друже, у добрий шлях.
Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають, ловити їх жменями. Наберу у пазуху усіх бризок вогників, затанцюю радісно і зрадію до смерті. Наберусь на райдугу, злечу попід хмарами, передам по радіо, прощай, рідна батьківщину. Весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна вгамує, весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна. Я біду не вижену, сама за мене вискочить. Побіжим, покотимся, заведемо бесіду. Наберусь хороброщі, спитаю у горя, чи мене не викине упасти у море. Забіжу до зіночки, хильнемо по чарочці, повідуся лагідно, поділюся жалостями.
Коротше, всім привіт! Ви ще, напевно, спите або в маршрутці їдете на роботу, а ми ось з Олегом валимо вже від 5 ранку своїм великим автобусом за чимось класним і кудись далеко.
Весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна вгамує, весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна.
Далі буде. Ні, може.
Всесвіту пронозливий, відкрий правди трішечки, чи мене не вистачить загинути по весні.
І той зразу накрийте коробку.
Весна, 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 весна. Весна, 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 весна. Весна, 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 весна.
Бачите, вже видно бджолячу мордяку таку.
Весна, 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 весна.
Так, ти вгадав, то бджолине око.